У Києві на Харківському шосе та вулиці Горлівській відкрили два нових пункти годування для безпритульних. Досі у столиці існували десять таких приміщень. Однак активісти Всеукраїнського благодійного фонду «Соціальне партнерство» вважають, що для міста-мільйонника цього замало, тому вирішили теж допомогти. За статистикою трирічної давнини, кількість безпритульних у столиці була від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч. Однак благодійники упевнені, що зараз ця цифра зросла у кілька разів.
Именно поэтому мы обратились к Фонду Возрождения с просьбой поддержать наш проект на увеличение точек кормления для бездомных в Киеве и увеличили их количество на, на две единицы.
В цього чоловіка була робота, родина, однак в одну мить він опинився на вулиці. Повернувся з тюрми, а квартири в нього вже немає.
Была и жена, был- была и квартира. Все было. А сейчас вот это осталось. Ну, я вынужден пока сюда приходить.
Вы остались без жилья?
Ну, так, фактически, да.
Цей пан вже постійний клієнт благодійного центру. Він другий рік сюди приходить. Каже, якби не фонд «Соціальне партнерство», то не дожив би до весни.
В работе с бездомными у нас есть два направления. Это помощь бездомным здесь и сейчас, то есть накормить, вылечить, принять, дать кров на какое-то время. И следующее – это реинтеграция и ресоциализация этих людей в общество.
Їм дають їжу, одяг, ліжко. Однак хоробрість, аби знову повернутися до нормального життя, вони мають здобути самі.